Привіт усім! Мене звати Ангеліна, і в цьому відео я хочу з вами поділитися покроковим планом вивчення англійської мови за літо. Розповім про найкращі ресурси, сайти, книги, а також ми обговоримо, які принципи вивчення англійської мови та й взагалі будь-якої іноземної мови допоможуть вам вчити англійську ефективно. Трошечки про мене для тих, хто дивиться це відео вперше. Мене звати Ангеліна, я закінчую четвертий курс навчання на англійській та німецькій філології. В цьому році я отримую диплом бакалавра. І в своїх соціальних мережах, інстаграмі, а також телеграм-каналі, я розповідаю про вивчення іноземних мов. Крім цього, я власниця онлайн-школи англійської мови, і за останні 3 роки ми випустили більше 3000 студентів, яким допомогли вивчити англійську мову. Я дуже сильно хочу, щоб це відео було максимально корисним та пізнавальним для вас, тому я підготувала для вас дуже-дуже багато цікавих рекомендацій, які точно знадобляться. І так, як вивчити англійську мову за літо? Покроковий план. Перше, що нам потрібно зробити, це визначити рівень. Вам потрібно чітко розуміти, яка у вас точка А, чи у вас рівень А1, чи у вас рівень Б1, чи Б2, тому що від цього буде залежати план, який ви собі створите для вивчення англійської мови. 100% дізнатися рівень завдяки онлайн-тестам неможливо, але ви можете визначити приблизно свій рівень на ось цих ресурсах. Я тут прикріплю декілька сайтів, де можна пройти коротесенькі тести. Я дуже сильно рекомендую проходити декілька тестів, щоб наблизитися максимально точно до того результату, який у вас є зараз. Адже один тест може показати один результат, інший зовсім інший. Тому пройдіть хоча б 3 тести для того, щоб зрозуміти, який у вас рівень. Після того, як ви визначили свій рівень, наприклад, у вас А2, ви ставите собі ціль, який рівень англійської мови ви б хотіли мати в кінці літа. Щоб не ставити собі завищені очікування і потім не засмучуватися, краще поставити собі мінімальну ціль, наприклад, з А2 перейти до А2+, і максимально до Б1. Ви визначили свою точку А, ви зрозуміли, куди вам рухатися, яка у вас ціль. Тепер складаємо план вивчення англійської мови. Відразу скажу, що найперше, найголовніше правило вивчення будь-якої іноземної мови – це комплексний підхід. Що це означає? Якщо ви будете вивчати суто граматику, результат буде мінімальним. То дуже важливо прокачувати усі аспекти мови, тобто слова, граматику, говоріння, listening, reading, усі, усі, усі аспекти мега-мега важливі. Тому перше, що я рекомендую вам зробити, це обрати комплексний підручник під свій рівень. Три класні книги – це Focus, Outcomes and Speak Out. Мені дуже подобається, що в цих підручниках є завдання на усі аспекти мови, плюс вони по рівнях. Якщо у вас початковий рівень, ви берете книгу для рівня А1. Якщо у вас більш високий, для рівня Б1, Б2 і так далі. До речі, ці книги я запостила абсолютно безкоштовно у свій телеграм-канал, І посилання на канал я залишила під відео. Обравши підручник, наприклад, Speak Out, ви повинні поставити собі ціль пройти його від самого початку до кінця за літо. Ви можете заздалегідь встановити собі графік. Наприклад, кожного понеділка та кожної середи ви будете виділяти 2 години на проходження цієї книги. Другий пункт – вивчаємо граматику. Мій найулюбленіший сайт для вивчення граматики – це однозначно Test English. Дуже класно, що в ньому є пояснення граматичних тем, а також вправи на закріплення. І ви можете проходити теми, вивчати, розбирати їх прямо на сайті, а також робити вправи, які перевірять те, наскільки добре ви закріпили ці теми. І те, що мені подобається найбільше на цьому сайті, коли ви допускаєте певні помилки, ви відразу бачите фідбек на сайті, тобто ваші помилки аналізуються і пояснюються, чому це неправильно. Таким чином дуже легко робити роботу над помилками, і ви зможете ще краще зрозуміти граматичну тему, яку вивчаєте. Якщо у вас більше вільного часу, ви хочете прям максимально зануритися в англійську мову, я рекомендую взяти додатково ще книгу Vocabulary in Use конкретно для вивчення слів. Я її просто обожнюю. Також запостила, до речі, безкоштовно свій телеграм-канал. В ній є пояснення слів в контексті, вправи на закріплення, а в кінці книги ви знайдете відповіді. І вона також по рівнях. Але якщо ви розумієте, що у вас фізично не вистачатиме часу, щоб проходити цю книгу, тоді рекомендую сфокусуватися на першій книзі, яку вибрали для комплексного підходу. У дуже багатьох людей страждає сфера listening. І зараз я дам вам дві класнючі практики, які допоможуть вам класно прокачати англійську на слух. Перше, користуйтеся сайтом Listen in English. Цей сайт – справжня знахідка для усіх, хто хоче прокачати англійську на слух. Тут є фрагменти з різних фільмів, серіалів, шоу, які ви можете переглядати, і вони, до речі, розподілені по рівнях, тобто є більш прості та складніші. Якщо вам поки що складно сприймати англійську на слух, починайте з простіших. А ще на цьому сайті є додаткові завдання на опрацювання відео на Grammar, Vocabulary, прям дуже класний та потужний сайт, я вам його рекомендую від щирого серця. І другий метод покращення listening – це, звичайно ж, перегляд фільмів та серіалів англійською мовою. Я вам дійсно рекомендую взяти собі за ціль подивитися хоча б 10 фільмів, або можна взяти великий серіал на декілька сезонів англійською мовою і дивитися його. Ви можете оформити з друзями підписку на Netflix, наприклад, і переглядати навіть разом різні фільми та серіали. Як взагалі правильно дивитися фільми та серіали англійською мовою? Дивіться, якщо ваша ціль прокачати listening, я не рекомендую включати субтитри, тому що автоматично фокус вашої уваги буде направлений на ці субтитри, ви будете читати. Таким чином ви будете прокачувати більше vocabulary and reading. Але якщо ви хочете прокачати listening, це не найкращий метод. Якщо вам все-таки трошечки складно поки що зрозуміти, що ж там говориться в тому фільмі, то ви можете на початку включати субтитри, але я рекомендую потім переглянути ще раз цей фільм або серію серіалу без субтитрів. Таким чином ви вивчите нові слова і прокачаєте listening. І не забувайте, так, спочатку буде всім складно, Я пам'ятаю, коли я 4 роки тому дивилася англійською мовою «Еліту», і для мене це була катастрофа. Я реально мало що розуміла, але запам'ятайте, саме через постійність та регулярність ви зможете побачити прогрес. Тому тут головне не здаватися, продовжувати і дати собі трошечки часу. Якщо ви хочете ще більше вправ, завдань для прокачки listening, то на тому сайті, який я вам вже рекомендувала, Test English, ви знайдете окремий розділ, який називається Listening. Там також є різні аудіофайли та завдання до них для того, щоб прокачувати ці навики. Дуже класно, що тут все по рівнях, тому якщо у вас початковий рівень, ви можете вибрати аудіо рівня А1. Ну і п'яте. Також не менш важлива сфера англійської мови – це speaking, так? У багатьох людей є мовний бар'єр. Я вже зовсім скоро планую записати відео на YouTube про те, як же бороти цей мовний бар'єр, тому обов'язково підпишіться на YouTube, щоб не пропустити. Але в загальному одна класна методика, яка точно вам допоможе, це записувати кожен день голосові повідомлення англійською мовою, де ви переказуєте, як пройшов ваш день, розповідаєте про фільми, серіали, які ви подивилися, переказуєте статтю, яку ви прочитали, тобто просто говорите. Ви взагалі можете брати різні питання з інтернету, так, і відповідати на них, головне, англійською мовою. Неважливо, про що ви говорите, головне, що ви говорите. Адже саме через практику говоріння можна побороти мовний бар'єр та заговорити вільно англійською мовою. Дуже класно буде, якщо ви зробите разом зі своєю подругою або другом челендж і будете кожен день записувати голосові повідомлення англійською мовою, де будете розказувати про свій день. Так буде набагато цікавіше і веселіше. Ну і під кінець відео я хочу розказати вам про три найголовніших правила вивчення англійської мови, які вам обов'язково треба знати, якщо ви хочете опанувати мову. Перше – це регулярність. Запам'ятайте, англійська мова не вивчається за день, це дійсно місяці праці. Але кожен раз, коли ви робите якусь вправу, записуєте голосове, вкладаєте свою енергію, ресурс у вивчення англійської мови, це 100% рано чи пізно принесе результат. Тут головне постійність, система, регулярність. Друге, як я вже згадувала на початку, саме комплексний підхід – це найголовніший секретик ефективного вивчення англійської мови. І якщо 80% часу ви вчите суто граматику, то від цього буде мінімальний результат. Найкраще робити це все в балансі і прокачувати англійську мову комплексно. Ну і третій пунктик – це повторення. Будь ласка, не забувайте про це. Я впевнена, що ви стикалися з цією проблемою, що ви вивчили щось, якісь граматичні правила, слова, і через певний час забули. Це насправді нормально, так працює наш мозок, і забування – це також одна з функцій нашої пам'яті. Тому, щоб цього уникнути, треба постійно повторювати. Чим більше дотиків ви робите до певного слова, до певної інформації, тим краще ви її запам'ятовуєте. Адже таким чином ваш мозок розуміє, окей, це важливо, я це залишаю. І таким чином ви запам'ятовуєте все в довгострокову перспективу. Під кінець хочу сказати дякую величезне за перегляд цього відео. Якщо тобі було корисно, буду вдячна безмежно за будь-який фідбек. Ну і не забувай, що в своєму телеграм-каналі я постійно ділюся корисними ресурсами, книгами, підручниками для вивчення англійської мови. Підписуйся, а в інстаграмі більше мене та мого лайфстайлу. Дякую тобі і до нових зустрічей. Па-па!